Приветствую вас на моем канале. Хочу опять поковыряться возле свого дракона, а именно доробить от этот передок. Сюди в мене нема капота, все ніяк не зроблю. Но я работав одного хорошого чоловіка, він мені підігнав отаку кришку, і вона совершенно случайно, практично чітко сюди підходить. Тут треба підрізати там от эти петельки акуратненько, я її просто прикрутю болтиками, та і все. І воно буде закрито. В данном конкретном случае, опять же, поможе мені акумуляторна машинка, щоб не тягнути провода сюди. Весь процес, як зробити капот, естественно, вам покажу. Таким образом кришечку підігнав. Сейчас покажу, вона тут чотенько теж стає. Все. І такий столик для обеда тепер буде класний. Сейчас її прихватю на несколько точек, на три точки. І все. І кришка буде готова. Ну, наверное, сюди ще відро щебня засиплю. Сейчас мусор цей уберу, відро щебня сипану, і все буде чітко. С аккумуляторным инструментом очень хорошо работать. Вот, например, даже тут надо поубирать. Просто выдув, все. Щоб влага лишня не собиралась, бо я ж його закрию наглухо. Півтора відра щебня влізло. Це ще, мабуть, кілограм до 20 груз став спереді важчий. Це хорошо. Тепер зараз отак кришечку приварю. Кришечку, капот, як хоч називайте, виставив ідеально, прижав струбцинками, все чітко. Варить буду таким чудо-апаратом. Маленька така сварочка, десь я не помню, її купляв. Ну, вона для мелких работ, двоечкою варить, нечего делать. Так, просто ось поварю, покажу, як вона вариться, сварочка. Це ж ця. Дугу нею ловить не дуже удобно, ну, в принципі, вже якщо піймав, то варить хорошо. Це я так усиляю, можна сказати. Тут ось точечку вже приварив, тут ще пару точечок і. Так, цю сварочку взяв професіональний сварщик. Дугу ловив, в принципі, нормально. Вона так свистить, интересно. Ну, для мелких работ нечего делать. Цей, кстати, аппарат, наверное, даже од інвертора оцього, що робить 220 з акумулятора, зможе работать. Вот и все. Вот такая пятиминутна, скажем так, работа. Но уже трактор став мій красивіший, лучший, бистріший, лучше їздитиме, це 100%. А саме головне, тепер образувався хороший обіденний столик. Тут розложився, а в полі удобно кушать. Все, всім дякую за перегляд. Даже якщо було не дуже інтересно, все одно постав лайк. Пока-пока, до новых встреч.